Вдячна за життя. Добре.
Дякую.
Ну тут не все так буде просто.
Це мій перший такий порив.
Ми тобі даруємо, Олена.
Дякую.
Ой, какая прелесть. Отакі, це такі кульки, повітряні кульки у формі сердечок.
Дякую Богу за його любов до нас.
За його любов до нас. Добре, добре, молодець. Хто ще бажає? Це тільки за бажанням. Цей тест.
I will catch a mousetrap.
Покажіть, покажіть свій предмет. Браслетик або ще що це нагадує вам?
Найти жемчужину.
Yes, of course.
Вдячна Богу за, за красу навколо нас.
Дуже цікаво, можете лишити собі цей предмет. Хто ще бажає?
Ольга Івановна хоче.
Кожен за себе відповідає, прийде час, прийде час, Ольга Іванівна. Ольга Іванівна, давайте я когось ще знайду, а може до вас. Добре? О, тут дуже цікавий предмет, от подивіться. Поліцейський, ну, брелочок у вигляді поліцейської машини.
Так як Бог наш щит і захист, а на землі, ну, хай поліція виконує теж ту місію.
Ну, подяка.
Дякую Дякую Богу за щит і захист, який не можуть дати люди.
Спробуйте.
Рішили.
Така от штучка, показую всім, що дістала наша люба гостя.
Дякую Богу за те, що літають такі шахеди над нами, а ми ще держимося, крепимося, якось живемо.
За захист, за захист. Так, хто, хто казав? Ну, я прям, я прям люблю. Можете розкрити, там ще щось є.
Який ж у нас собачка. Слава Богу за прекрасное творение, за таких друзей, как собаки, за верность. Вот, и такого творения Божьего нам, людям.
Це вам, це вам дарунок. О, Валентина Семенівна достала, а, а подяка за Божі творіння вже була. А як ви тепер вийдете з цієї ситуації?
Все в природе такое красивое, даже животные, они имеют такие разные окраску такую все.
Открывай и побачиш там все.
Вот такая конячка.
Да, там много символов.
Собачка.
За, Бо- за Божий дизайн, да? От подяка за Божий дизайн. Ну, хто ще, хто ще рішає?
Двигается, все равно идет.
Зараз ми спробуємо.